Вітання всім нашим глядачам. Розпочинаємо наше відео і записую таке відео вже другий раз, тому що перший раз це відео щось на Ютубі не зайшло, а на телефоні я його вже видалила. Так що вибачайте, але зараз дамо вам трішки відповіді на ті запитання, які найбільше повторюються в нас під відео. І так, саме перше запитання, ви питались, як собаки породи... Ремус, куди ти лягаєш? Не хоче. Може, тако будемо знімати. Перше, перше питання, це ви часто запитуєте, як собаки породи сибірський хаскі живуть в Україні. Ну, як живуть? Живуть! <laughs> Ось на власному прикладі хочемо сказати, що Ремусу літом не дуже спекотно, тому що він у нас хлопець не дуже довгошерстий. А Балушик, я вам зараз його ще трішки пізніше покажу, Балушкові жарко, спекотно точніше, і він більше, більше проводить часу там, де холодно, в хаті. Гуляти собаки, якщо дуже сильна жара, виходять е, літом, якщо дуже сильна спека, виходять ввечері або рано вранці. Бувало таке, що в п'ятій годині ранку вони нас будили, щоб ми з ними спеціально пішли погуляти. Ремус не може ніяк всістися. Літом головне, щоб собакам була прохолода. Гуляти вдень не будеш особливо так сильно, тому що спекотно, самому важко ходити й дихати. А так, осінь, весна для них погода нормальна, зимою взагалі чудова. От Ремус, бачите, вже мерзне, вже хоче до хати. Ремку, що ти там? Покажися зблизька. Хоч до хати? Літом даємо їм морожену рибку, щоб охолодитися, часто міняємо воду на холодну, і ціле літо вони на холодній підлозі у нас, можна сказати, сплять. У них літом сплячка, а зимою у них активний період часу. Зараз ще Балушка йде. Балу, кам! Балу! О, ще один прибіг. А тому хлопцеві спекотно літом дуже. Дивіться, яка в нього шуба красива. Набита така шубка. Хлопці, тихесенько. Так, на це питання ми вам відповіли. От зразу на фоні колясочки відповімо на друге ваше запитання. Ви питалися, як хасі дружить з дітками. Чудово! Головне, <laughs> залежить з якими дітками. Якщо дуже маленькі діти, то я не ризикую залишати один на один. Хоча Ремус нянька капітальна. Він би сидів, терпів все, що з ним роблять. Головне, щоб біля дітей поближче. Він не ричить, не огризається, нічого такого за ним я не помічала. Балу боїться завдати шкоди, бо він у нас дуже великий хлопець по об'ємах, і того він втікає. А Ремус спокійно себе поводить. Ну тут, бачите, все залежить від темпераменту, від характеру собаки. Якщо ваша собака агресивно реагує взагалі на чужих людей, то, можливо, і новонароджену дитину вона не так просто сприйме. Треба поступово привчати.
А Ремусик нянька в нас. Третє запитання. Ви часто питаєте, чого я не спускаю собак з повідка за територію. Того, що вони дорогі собаки. В всіх сенсах того слова. Серцю дорогі, по фінансах вони дорогі. <laughs> От недавно ми їх прочіпували, вони ще збільшилися в своїй вартості. Правда, Ремус? Так, Ремус незадоволена морда. Незадоволена, бо я його не пускаю до хати. Йому треба мити лапи. Ремуса ми не спускали за територію з самого початку. Тобто вже шість років він з нами живе, шість років він ходить за територію на повідку. Спускаємо лише на загороджених територіях і все. І він підійти, підійде, але хто його знає, правда, Ремусику? Такого красивого ще хтось прикриє до себе, та й все. А Балушку спускали, як був менший. Того господарника ми спускали з повідка, як він був малий. Волю він бігав збоку, підбігав до нас, ну бо від добра, як я кажу, ще ніхто не втікав. От і Балу від добра не втікав. Так, вибачайте, тут вітер, зараз ми підемо трішечки там, де затишніше. Ще раз хочу повторитись, Балу ми спускали, Ремуса не спускали з самого початку, того, що боялися, але знаєте, що страх людини передається собаці, тобто страх господаря, і ми не ризикували. Прошу дуже, це газон, який поремонтував наш Балу, але то нічого, все заросте. Тому ми їх не спускаємо. Команду до мене вони знають, на закритій території вони її дуже чітко відпрацьовують, а от на відкритій я не ризикую. Треба, треба набратися сміливості якось з Балуном попробувати. Але ж кажу, серцю дорогі собаки, того не ризикую. Вони можуть піти тихесенько собі десь в кущики, відсидітися, а потім прибігти додому. Вже таке з Ремусом було, як він пару раз втікав. Прибігаю додому, але не хочу ризикувати. Четверте запитання – це як часто ми купаємо собак. Собак ми не купаємо вдома, миємо лише їм лапки, пузо, як забрудниться, а так, щоб повноцінно комплексно, ми їх віддаємо на грумінг і їх раз в рік купають. Було таке, що Ремус раз в два роки купався і нічого йому не бракувало. Хасів шерсть гіпоалергенна і така, яка сама очищується. Тобто, якщо до них присохне так десь тут болото, воно, якщо потім пройде трішки часу, саме відпадає. І вони такі біленькі і гарненькі. А ви думаєте, що я їх мию і купаю? Ні. Я їх не мию і не купаю часто. Навпаки, якщо мити і купати часто, будуть смердіти куркою і шерсть буде мати не дуже гарний вигляд. Та й таке. <laughs> На це запитання теж відповіла. Ну і п'яте, останнє запитання. Ви казали, чого я не показуюсь. Я показуюсь, просто треба дивитися інші наші відео. Е, фото мої є в інстаграмі. <laughs> Я себе не приховую, просто, знаєте, як мами маленьких дітей, вони не завжди е, зранку, як то кажуть, синяки треба приховати і не завжди встигаєш те все зробити. Того Не завжди я попадаю в кадр. Але нічого, прийде літо, будемо частіше, буду частіше показуватись, будемо знімати для вас нові відео. Головне, головне, щоб був мир і спокій. О, до речі, вже чую повітряну тривогу. Так що дякую, що додивились це відео до кінця. Я завжди кажу, бережіть себе і своїх хвостатих. Миру нам усім. Ставимо лайк на це відео і чекаємо наступних. Дякую всім за перегляд.